Лопата, кайло, меч, два лука, вугілля, ведро, стріли, смолоскипи, компас та годинник.
І смажене сало підняте з підлоги.
Добре, що ми не напали, а потрібне спорядження покраще.
Бісові гріфери, я очікував щось подібне від Call of Duty, але ніяк не від майнкрафту, не в цьому світі. Були б тут снайперські гвинтівки, я би вистрілив йому в лице, взяв би мозок, намалював би на ньому лице і застрелив би це лице.
Ну що, є ідеї?
Б'юся об заклад, що Гейлорд не любить відходити далеко від міста.
Звідки ти взяв?
Він бачив, що ми зайшли на сервер, і міг телепортуватися до нас, щоб показати дорогу сюди.
А щоб тебе підтягнуло і гепнуло? Він навряд чи навіть на свинюці їздити вміє. У будь-якому випадку до мене йому далеко.
Я гадаю, двоє з нас має піти і знайти матеріали покраще, а останній відволіче Пороховича до нашого приходу.
Ризиковано, але може спрацювати. Хочете піти?
Так, звісно.
Так точно, Серж.
Добре, беріть все, що потрібно, а я відволічу його.
Ми скоро знайдемо Нептун, щоб бабахнути Пороховича.
До зустрічі.
Бережіть себе.
О, це ж славетний пан Змій.
Тільки друзі називають мене змієм.
Прошу, залиште мене від цих поправок, шановний. Невже ви хочете, щоб я називав вас pooploser_69? Ім'я розумового відсталого, не маючи жодної шляхетності?
Добре, кажи, що робити.
Бачите, шановний, я захоплююся вашими роботою з кольоровою вовною. Я хочу бачити більше ваших робіт для мого масового знищення, для моєї розваги.
Fart? Fart! Гей, Fart!
Що?
Де ти?
Я тут. Ей, чел, чел, знаєш, хто я? Я Бетмен.
Гей, ти знайшов печеру.
Печеру Бетмена.
Я так розумію, ти хочеш копати тут.
Так, я трохи покопаюся тут, чел. Залишайся тут, щоб кріпери не напали.
Я прикрию твій зад. Якого дідька?
Fart! Кацапня йде!
Ось вам подаруночок, кругляк. Ледве встигли, братан. Ти ж не забув смолоскипи?
Ні, дивись, тобі сподобається.
Чудово! Відмінна робота.
Так, ми застрягли тут до світанку. Знайшов що-небудь?
Тільки вугілля та кругляк. Пуста печерка. Але у нас є мотивація. Діаманти! Курва. Я побіг стежкою за ним і впав, розвантажився і зробив серію вбивств вісьми міскішотів. Це я так хедшоти називаю. І ні разу не помер. Найкращий момент в моєму житті. Навіть краще того дня, коли я вперше спробував сало з борщем.
О, ні, я забув годинник. Ах, як думаєш, сонце вже встало?
Є лише один спосіб дізнатись.
Чел, дивись, що це?